Доброго дня всім, хто завітав на канал NadiaGreenGarden. І сьогодні буде відео сумне про те, як я <laughs> купила сорт земіну. І ось моя земіна цвіте. А до речі, бджілці однаково, <laughs> чи це земіна, чи це не земіна. Там у нас компанія була таких садівниць, які люблять півонії, і ми замовили у Мієлі там сорти, в тому числі земіну. Ну, чекаю перший рік, другий рік. Я розумію, що спочатку не буде махрова така красива квітка. Ну, буває, що спочатку не махрова, там двохрядна, трьохрядна, а тоді показує махровість, наприклад, як Трифена Паркін і багато інших сортів. А це вже ж 5 років. І оце таке цвіте, де воно, на якому воно етапі її підмінили. Чи може із розплідника, чи того розсадника така вона мені попалася, до речі, дивіться, там борошниста роса. І мене це так мені і сумно, і сердито, і вже 5 років такої тягучки, <laughs> як я згадую про цю земіну, в мене пропадає настрій. Ну, я <laughs> не можу зараз буду далі розповідати, тому що я хочу назвати це відео «Квіти зла». Чому я далі розповім? Зараз я десь наведу на щось таке інше, бо я просто на неї не можу дивитися. Ось я так наведу краще на це. Джокер буде розцвітати, це Макінак Гранд вже в цвіту, я про нього зняла відео. Це Watermelon Wine, а я розкажу про свої історії, такі, які сталися зі мною, такі пригоди. Ну, це такі пригоди погані, на які мене наштовхнула моя земіна. От часто хочемо помінятися на такі вже квітникарі зі стажем. Помінятися. Мінятися вигідно. От. Ну, перший раз я мінялася на іриси. Ага, от в неї є такий сорт, в мене такий. Ну що, будемо мінятися? Ну, будемо. Я присилаю те, що треба, які сорти я пообіцяла, а мені йде підзаборне, ну я його викинула. Ну, я вже їй нічого й не писала, ще тоді не було інтернету, нічого я їй не дзвонила, нічого не казала, ну так уже воно залишилося. Тоді ще така історія, що ой, які там ті півонії, на що ти їх купуєш? А там таке біле, рожеве, та й все, та й посадила, та й все. А воно ж виявилося, що багато і не білі, і не рожеві, і не червоні, а красиві і дуже красиві. От, почала я півонії збирати у 2008 році. І виявилося, що багато є красивих сортів.
Попала я на хороших людей, на хорошого садівника. От, я йому вдячна. Ну, що я хочу сказати, що більшість людей хороших, нормальних, але попадаються такі, <laughs> що не дай Бог. Ось розкажу таку історію, як я стою на базарі, я продаю квіти. І часто люди думають, що як ти вже стоїш на базарі, то це вже дно, що ти вже стоїш уже, і що вони тобі кинуть там ту копійку, як собаці кістку. Йдуть так звисока, зверхньо дивляться. Ось ідуть такі дві жіночки. Вони не бідні, і робота в них хороша, і їх знають у нашому місті. Ідуть вони. А як це називається? Питає на квіточку. Я кажу, це брунера. А це як називається? Ну, я кажу, ну це, ну, щось там вона мене спитала, я вже не пам'ятаю. Ну, це, кажу, очиток, а це, ну так розказую. А це там, наприклад, щось там інше, так я вже не пам'ятаю, що вони мене питали. Я думаю, ой, люди шукають знання, цікавляться. Я, до речі, таких людей дуже поважаю, які цікавляться знаннями і розпитують, як називається, бо зразу такий масив таких знань дуже важко охопити в будь-якій галузі, особливо в квітникарстві. Але ж вони йдуть і між собою говорять. Я випадково почула, я не підслуховувала, ні, я випадково почула. Оце ми випросимо Гальки, <laughs> йдуть далі. А оцю ми, показує там на смолку чи на що, а оце нам дасть Тетяна, а оце це нам откопає Нінка. Я чуть не впала. <laughs> Це ж вони піде до тої Галі, підхвалить її, скаже, яка ж ти господинька, і город у тебе, і картопля, як ти все встигаєш, і квітник, який тебе красивий. Це ж вони її підхвалять. А тоді, а яка це квіточка, оце ж я таку хочу. І та Галя, добра душа, откопає ту квіточку. А вона ще прийде тоді додому, посадить, скаже чоловіку, що якщо вона один раз збрехала, так, то вона збреше й другий раз. Скаже чоловіку, що це я купила за 150 гривень, диви, яке воно гарне. І будуть з тої ще й Галі сміятися, що вона їм подарувала. До речі, я теж дарую квіти. І, наприклад, якщо людина якусь послугу зробила мені, то чому ж я її теж не віддячу? Але тут <laughs> така історія, що це просто страх. І так мені стало гидко, оце таке йде, оце таке не вона, а воно хоче обдурити людину, і не тільки одну, і посадити собі квітку тут. Ну це ж не хліб, що ти так випрошуєш, не масло, не ковбаса. А це ж просто квітка, але ж як квітка росте в дворі, то вона прикрашає.
От. І це воно йде, і так обдурило і мене, <laughs> і особливо сусідку. А сусідки вона просто познущалася з тої Галі, а може, не тільки з Галі, тоді ще й до Ніни пішли, до Тані, де там вони хотіли йти. От, оце я називаю квіти зла, які квітнуть у головах людей, а не сама квітка ж не винувата, вона просто цвіте, і вона просто красива, і дуже красива. Ну, вже як мене моя Зиміна на таке надихнула, то я розкажу ще одну історію. Біжу я до своїх півончиків швиденько, швиденько, що там розцвіло, і сидять мої так, ну, вони не сусідки, так разом розмовляють на лавочці, сидять троє старші від мене, років на 15, на 20. Я ще була, звісно, молодшою. Ой, до речі, це розцвітає джокер. Бо я не хочу на Зиміну, <laughs> не хочу Зиміну показувати свою. Надя, <laughs> а, я ж привіталася до них. Надя одна каже: я там повикидала півонії на дорогу. Прийдеш, позбираєш і понесеш на базар. Я й сторопіла. <laughs> Оце так. Чого ж це я буду збирати? А в нас раніше не було асфальтового покриття, а були просто ґрунтовка, і такі були колії от автомобілів. І от в ті колії, як болото, кидали і жужелицю з плити, і, ну, коротше, асфальтували люди собі. І вона туди повикидала сміття і повикидала туди ті півонії. А Надя, йдеш, позбираєш та й продаєш на базарі. Я їй кажу: слухайте, то візьміть ви, на що ви викинули? Візьміть ви і на базарі продасте. Так це ж ти в нас ходиш на базар, ми ж не ходимо. Так у мене кось. А я їй кажу: слухайте, я ж не посміттюха, що після вас збирать. І вона як на мене, як розсердиться. Я ж старша, чого ти мене ображаєш? Ну, то ти ж перша почала, правда ж? Я тобі дала здачі, ну здачі не <laughs> так, словами, не кулаками я дала здачі, але і вона мене вкусила. А я їй дала здачі, ще й, мабуть, і засміялася. Люди такого не люблять, як дають здачі. І вона так, ти мене образила. Вона хотіла вивищитися перед своїми подругами за мій рахунок. Хотіла показати, яка вона крута, а що я посмітюха буду збирати оце і продавати на базарі. Чого я буду продавати людям оце те, що ти викинула? Оце ж така історія із півонами. Але я хочу ще раз сказати, що більшість людей хороші. І я мінялася, і вдячна тим людям, з якими я мінялася.
І я дарую квіточку, особливо якщо ось діти йдуть, діти, їм подобається молодило. Ой, яке ж воно, то я собі раз замотала той вазончик. Я не обіднію, а людині буде приємно. Але ось таким я стикаюся, ну, буває, що не так часто, бо це було б взагалі сумно дуже. Ну, якщо, наприклад, це був би пересорт тої самої земіни, то щось би було б інше, ну не така вже, ну не така негарна квітка. А щось було б, і я можу помилитися, це така справа. А це вже ж зовсім на якому етапі там її підмінили, ту мою земіну. Я ще чекала, що вона помахровіє, позеленіє, <laughs> пожовтіє, а воно то таке щось таке підзаборне теж виросло. Оце таке. Але я, до речі, я вдячна тій земіні і тому, хто підмінив, я зла не маю. От, що в мене таке вийшло відео, можливо, на емоціях мене <laughs> понесло про ці міняння, про ці обміни, про це все. І таке в мене вийшло відео. І я хочу запитати, поділіться ви, чи були у вас такі історії, чи не було у вас таких історій, як у мене, чи це я сама тільки така оце. Ой, Макіна Гранд. Я вже про нього зняла вчора. Оце такі історії зі мною трапилися. Ну, взагалі, я вдячна квітці, що вона познайомила мене з багатьма чудовими людьми, такими фанатиками. Я теж фанатично люблю квітку. Ну, я вже ж не покину, як така сталася історія прикра, то я вже ж не покину займатися квітами, я їх вирощую, вони мені приносять і радість, і гроші, і продавати не соромно, хоч часто кажуть оце, ідуть, а, от, <laughs> ще два слова, ідуть вибори, це особливо як вибори, ідуть і розносять ті ж от соцпартії, це останній раз як було. І йдуть і розносять: ой, ви ж такі бідні, стоїте тут на базарі, ваша ж була робота ж усіх, а тепер ви на базарі, голосуйте за нас. Ну, це не тільки соцпартія, а й багато інших. Та ми ж вже тоді вам так зробимо, дамо вам роботу, що ви на базарі не будете стояти. Я так розсердилась, кажу, знаєте що, я горжуся, що я на базарі, я не пропала, я нікого не обманула, я виростила квітку і стою її продаю. Я нічого поганого не роблю, я розповсюджую красу. Ось така сьогодні в мене вийшла на емоціях розповідь. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів. І також прошу поділитися, чи були у вас такі історії.